День захисників та захисниць України. В Українському домі перемоги почесними подяками, нагородами та подарунками відзначили бійців, які відважно, сміливо та гордо захищають наш рідний край. Також подяки отримали волонтери та лікарі, які виявили свою небайдужість і досі допомагають нашим захисникам. З нагоди свята міський голова Тернополя Сергій Надал вручив нагороди військовим та волонтерам.
І ми сьогодні по-особливому дякуємо волонтерам, всім тим, хто долучається до підтримки Збройних сил, всім тим, хто долучається для підтримки і допомоги біженцям, людям, які тікають від війни, від смерті. І сьогодні я дякую вашому лиці всім тим тернополянам, хто беруть в цьому активну участь.
Бійці, яким вона допомагає, називають її мама. Пані Любов починала свою волонтерську діяльність ще у часи Майдану у 2014 році. Та від початку повномасштабної війни не залишилася байдужою і продовжила допомагати нашим військовим.
Коли почалася війна 24 лютого, тоді я вирішила далі допомагати нашим військовим, далі волонтерити. За що ж я й так продовжую по сей час, коли зараз дуже важко в нас в Україні. Я стараюся допомагати нашим захисникам.
Осторонь не залишились і тернопільські лікарі-стоматологи. Вони також отримали подяки за свою волонтерську діяльність та відданість роботі, адже проводили безкоштовне лікування та обслуговували військових у бойових умовах і гарячих точках.
Ця волонтерська діяльність була організована з ініціативи Сергія Віталійовича, був наданий нам автомобіль, і також місцевим у нас є компанія «Галіт», котра займається стоматологічним обладнанням. Вона була обладнана повністю і готова для роботи відповідно в умовах, наближених до, безпосередньо військових.
Це були поїздки на схід, якраз на нульові позиції, лікування зубів, профілактика стоматологічних захворювань наших бійців.
Ми дякуємо та пишаємось усіма бійцями та волонтерами. Ви наші сучасні герої, які відважно та гордо боронять країну. Ми пишаємось вами.